Люди, всіх вітаю, особливо вас, прекрасна половина людства. Дівчатка, дівчулі, будьте щасливими, будьте здоровими, будьте мрійливими. Хай ваші очі блистять, як маленької дівчинки, а список ваших мрій кожен день росте, а ваш принц чи король встигає хоч половину з цього втілювати в життя. І при цьому ще й не дуже багато бубніти. І чолов'яга також долучається до цього привітання. День сьогодні вимивається, і той, напевно, щось відчуває, що треба бути наглаженим і красивим. Ось і огірочки також, я думаю, тюльпани і троянди вам сьогодні ваші принци надарили. Ось таке ще вам нате привітання від наших огірочків. Відпочивайте, набирайтеся сил, бо як не як весна. І для кого актуально, не забудьте, звичайно, полити розсаду. Бо наше свято почалося з розсади. Ну і традиційно будемо вирощувати разом. До нових зустрічей вже в тематичних відео для цього каналу.